Зняття матеріалу на руках. Сьогодні поговоримо про те, як знімати покриття на руках. Коли майстри хочуть пришвидшитись в роботі, я завжди повторюю одне і те саме, що ваша швидкість – це чіткий алгоритм рухів. Що це означає? Це означає, що навіть знімаємо покриття ми за чітким алгоритмом, а не просто фрезою хаотично водимо по нігтю. І так, фрезу ми використовуємо твердосплавну або керамічну. Оберти 20-25 тисяч обертів, насічка зелена, синя або червона, або інколи ще жовта. Напрям вправо, тобто фреза обертається на форварді. Тож, які у нас дії при знятті матеріалу? Уявімо з вами, я намалювала 4 етапи, ну, п'ятий – це вид збоку, я розповім, що ми робимо останнім етапом. Найперше, що ми з вами робимо, ми цей нігтик ділимо візуально на 4 зони, на 4 кроки. Тобто перший крок, другий крок, третій крок та четвертий крок. Першим кроком ми починаємо знімати саме, давайте я зімітую. Уявімо, що відросло наше покриття і грань покриття знаходиться десь отут, це в нас вже натуральний нігтик. Я намалюю одразу на всіх чотирьох, тому що це дуже важливо. Чого не потрібно робити одразу, це брати фрезу і починати знімати аж від цієї границі. Тому що якщо ця границя у вас висока, або якщо у вас є тут відшарування, фреза підніме це відшарування і відірве покриття. Ми завжди від цієї границі, там де відросло, відступаємо десь міліметри 2-3 і починаємо знімати саме оцю центральну зону. Як ми її знімаємо? Рухами на себе, продольний рух на себе. Дивіться, дівчата, хлопці, дуже важливо, не рваними, тобто не отак фрезою робимо, а поставили фрезу і протягнули аж до кінчика. Відступили 1-2 мм в бік і зробили абсолютно такий самий рух, продольний рівний рух. На фрезу ми не давимо, тому що за нас працює абразив фрези та наші оберти, наш апарат. І ось таким чином ми знімаємо цю центральну зону. Далі, коли центральна зона ця вже у нас знята, ми переходимо з вами ліворуч. Ми знімаємо ось цю зону, яка у нас розташована ближче до шкіри. Ми знімаємо так само рухом на себе. Все, вже дві четверті, да, у нас нігтика, оце все знято, ми переходимо на цей куточок.
Ми будемо знімати саме куточок, і що я вам дуже не раджу, це повертати пальчик і починати куточок біля краю знімати рухами вверх. Тому що фреза у вас обертається вправо, і якщо фреза вилетить за вільний край, вона вдарить по нігтю. По-перше, ви злякаєтесь, по-друге, вашому клієнту буде боляче. Тому цей куточок ми знімаємо так само рухами вниз на себе. І коли уже ось це все у нас знято, тоді ми перевертаємо пальчик і рухами справа наліво дознімаємо оці залишки. От такі рухи ви маєте повторювати на кожному пальчику. Це чіткий алгоритм дій, 4 кроки. І п'ятий крок на вигляді зверху, якщо у вас залишки покриття нерівні, тобто ось така поверхня, ми її маємо загладити. Загладжуємо ми рухами ось так на себе. Тобто, як сказати правильно, поперек нігтя ми проводимо фрезою і згладжуємо поверхню. Ось такі 5 кроків для швидкого зняття матеріалу. Тоді ви зробите це швидко і у вас буде рівномірна поверхня. А в наступному відео я вам розкажу, як ставити в якій зоні фрезу. Я намалювала і розкажу, яка частина фрези працює при кожному цьому кроці.